Віртуозна особистість. ISTP ISTPT. Хто такий віртуоз ISTP? Віртуоз ISTP – це людина з рисами особистості, як інтроверт, спостережливість, мислення та перспективність. Вони, як правило, мають індивідуалістичне мислення, переслідують цілі, не потребуючи особливого зовнішнього зв'язку. Вони беруть участь у житті з допитливістю та особистою майстерністю, змінюючи свій підхід за потреби. Я хотів жити життям іншим життям. Я не хотів щодня ходити в одне і те саме місце, бачити одних і тих самих людей і виконувати ту саму роботу. Мені хотілося цікавих викликів. Гаррісон Форд. Віртуози люблять досліджувати своїми руками та очима, торкаючись і досліджуючи навколишній світ з холодним раціоналізмом і жвавою цікавістю. Люди з цим типом особистості природжені творці, вони рухаються від проекту до проекту, створюють корисне та зайве заради задоволення та вчаться у свого оточення по ходу діяльності. Часто механіки та інженери-віртуози не знаходять більшої радості, ніж забруднити руки, розбирати речі та складати їх знову лише трохи краще, ніж вони були раніше. Віртуози досліджують ідеї шляхом створення, усунення несправностей, методом проб і помилок і безпосереднього досвіду. Їм подобається, коли інші люди цікавляться їхніми проектами, і іноді навіть не проти того, щоб вони потрапили до них. Звичайно, це за умови, що ці люди не втручаються в принципи та свободу віртуозів, і вони повинні бути відкритими для віртуозів, які повернуть відсотки натурою. Віртуози люблять простягнути руку допомоги та поділитися своїм досвідом, особливо з людьми, які їм не байдужі, і дуже шкода, що вони такі незвичайні, складають лише близько 5% населення. Особливо рідко зустрічаються жінки-віртуози, і типові гендерні ролі, яких очікує суспільство, можуть погано підходити, їх часто сприйматимуть як карапузів з молодості. Наважтеся відрізнятися. Хоча їх механічні нахили можуть на перший погляд зробити їх простими, віртуози насправді досить загадкові. Доброзичливі, але дуже приватні, спокійні, але раптово спонтанні, надзвичайно цікаві, але не здатні зосередитися на формальному навчанні, особистостей віртуозів може бути складно передбачити навіть їхнім друзям і коханим. Віртуози можуть деякий час здаватися дуже лояльними та стійкими, але вони схильні накопичувати запас імпульсивної енергії, яка вибухає без попередження, спрямовуючи їхні інтереси в сміливі нові напрямки. Однак віртуози просто досліджують життєздатність нового інтересу, коли здійснюють ці сейсмічні зрушення, а не якийсь пошук бачення. Рішення віртуозів ґрунтуються на почутті практичного реалізму, а в їхньому серці лежить сильне почуття прямої справедливості, ставлення роби іншим, що справді допомагає пояснити багато загадкових рис віртуозів. Замість того, щоб бути надто обережними, уникати наступати на пальці ніг, щоб уникнути того, щоб на них наступили, віртуози, ймовірно, зайдуть занадто далеко, приймаючи таку ж відплату, хорошу чи погану, як чесну гру. Найбільша проблема, з якою можуть зіткнутися віртуози, полягає в тому, що вони часто діють надто рано, приймаючи як належне свою вседозволеність і припускаючи, що інші такі жіночі. Вони першими розкажуть безглуздий анекдот, надмірно втягнуться в чужий проект, пустуватимуть і пограються або раптово змінять свої плани, бо з'явиться щось цікавіше. Порушення правил. Віртуози дізнаються, що багато інших типів особистості мають набагато більш чіткі межі щодо правил і прийнятної поведінки, ніж вони самі. Вони не хочуть чути безчутливий жарт і, звичайно, не відповіли б йому, і вони б не хотіли хочуть брати участь у забавах, навіть із охочою стороною. Якщо ситуація вже емоційно насичена, порушення цих кордонів може призвести до величезних негативних наслідків.
Віртуозам особливо важко передбачити емоції, але це лише природне продовження їхньої справедливості, враховуючи, наскільки важко оцінити емоції та мотивацію віртуозів. Однак їхня схильність досліджувати свої стосунки через дії, а не через співпереживання, може призвести до деяких дуже неприємних ситуацій. Люди з віртуозним типом особистості борються з обмеженнями та вказівками, віддаючи перевагу свободі пересування та фарбування поза лініями, якщо їм це потрібно. Знайти середовище, де вони можуть працювати з хорошими друзями, які розуміють їхній стиль і непередбачуваність, поєднуючи свою креативність, почуття гумору та практичний підхід для розробки практичних рішень і речей, подарує віртуозам багато щасливих років у створенні корисних коробок і милуванні ними ззовні. Сильні та слабкі сторони. Віртуозні сильні сторони. Сильні сторони віртуозо ISTP. Оптимістичні та енергійні віртуози зазвичай потягнуться до того чи іншого проекту. Життєрадісні і добродушні люди віртуозного типу особистості особливо наполегливі, рідко піддаються стресу, вважаючи за краще плисти за течією. Творчі та практичні віртуози мають велику уяву, коли справа доходить до практичних речей, механіки та рукоділля. Незвичайні ідеї приходять легко, і вони люблять використовувати свої руки, щоб втілювати їх у життя. Спонтанність і раціональність. Поєднуючи спонтанність із логікою, віртуози можуть змінювати мислення відповідно до нових ситуацій з невеликими зусиллями, що робить їх гнучкими та різнобічними особистостями. Вмійте розставляти пріоритети, ця гнучкість пов'язана з деякою непередбачуваністю, але віртуозні особистості здатні зберігати свою спонтанність на чорний день, вивільняючи енергію саме тоді, коли це найбільше потрібно. Чудові під час кризи. З огляду на всю цю практичну творчість і спонтанність, не дивно, що віртуози є природними в кризових ситуаціях. Люди з таким типом особистості зазвичай насолоджуються невеликим фізичним ризиком, і вони не бояться забруднити руки, коли цього вимагає ситуація. Розслабленість. Завдяки всьому цьому віртуози можуть залишатися досить розслабленими. Вони живуть моментом і пливуть за течією, відмовляючись надто турбуватися про майбутнє. Віртуоз слабкі сторони. Слабкі сторони віртуозо ISTP. Вперті, наскільки легко віртуози пливуть за течією, вони також можуть повністю ігнорувати це та зазвичай рухатися в іншому напрямку без вибачень чи делікатності. Якщо хтось намагається змінити звички, спосіб життя чи ідеї віртуозів за допомогою критики, вони можуть стати досить відвертими у своєму роздратуванні. Нечутливість. Віртуози використовують логіку, і навіть коли вони намагаються зустріти інших на півдорозі з емпатією та емоційною чутливістю, це рідко виходить цілком правильним, якщо взагалі щось сказано. Приватність і стриманість віртуозних особистостей, як відомо, важко пізнати. Вони справжні інтроверти тримають свої особисті справи при собі і часто віддають перевагу мовчанню легким розмовам. Легко нудьгувати віртуози насолоджуються новинками, що робить їх чудовими майстерами, але набагато менш надійними, коли справа доходить до зосередження на чомусь довгостроково. Як тільки щось зрозуміли, віртуози, як правило, просто переходять до чогось нового та більш цікавого. Не подобається зобов'язання, довгострокові зобов'язання особливо обтяжливі для віртуозів. Вони вважають за краще займатися справами день за днем, і відчуття замкненості у чомусь надовго просто гнітить. Це може бути особливо складним у романтичних стосунках віртуозів.
Ризикована поведінка, ця впертість, труднощі з емоціями інших, зосередженість на моменті та легка нудьга можуть призвести до непотрібного та марного розсунення кордонів просто заради розваги. Відомо, що віртуози загострюють конфлікти та небезпеку, щоб побачити, куди вони йдуть, що може мати катастрофічні наслідки для всіх навколо, якщо вони втратять контроль над ситуацією. Романтичні стосунки. Коли мова заходить про романтичні стосунки з віртуозами, це схоже на прибивання желе до дерева. Знайомства з віртуозними особистостями – це танго, складне і цікаве, де чергуються холодність і відстороненість, пристрасть, спонтанність і насолода моментом. У віртуозних стосунках нічого не можна нав'язувати, але поки їм буде надано простір, який їм потрібен, вони з радістю насолоджуватимуться комфортом постійного партнера все життя. Віртуозні ISTP – романтичні стосунки. Незалежне серце. На початку знайомства люди з віртуозним типом особистості можуть бути особливо непостійними, вони живуть сьогоденням, завжди шукаючи нових занять і вражень. Якщо потенційний партнер не підходить, віртуозам не буде проблем з відходом. Віртуозам також потрібен великий особистий простір, як фізично, так і розумово, і будь-які спроби контролювати їх або примусово планувати їхню діяльність лише прискорюють їх відхід. З іншого боку, віртуози без проблем намагаються змінити звички своїх партнерів, швидше за все, намагаючись змусити їх трохи розслабитися, розслабитися і повеселитися. Віртуозні особистості навряд чи є строгими чи традиційними, коли справа доходить до побачень, і часто намагаються запровадити секс у свою діяльність на ранньому етапі. Чуттєві люди, якими вони є, віртуози готові використовувати всі свої органи чуття, розглядаючи близькість як мистецтво, виставу та джерело задоволення. У міру розвитку стосунків партнери віртуозів, як правило, виявляють, що інтимна близькість є найближчим до відкритого емоційного вираження. Справа не в тому, що віртуози не мають почуттів, вони насправді досить глибокі та сильні, просто вони приховують і захищають їх, тому що не знають, як з ними поводитись і виражати. Віртуозам неважко залишити недомовленим те, що вони вважають обопільно зрозумілим. Це також стосується стосунків віртуозів у ширшому сенсі. Будь-які спроби підштовхнути зрозумілі домовленості, навіть самі стосунки, до відкритого обговорення, щоб забезпечити прихильність, особливо на ранніх стадіях, часто зустрічаються віртуозами з чимось близьким до паніки. Ніщо так не лякає віртуозів, як усвідомлення того, що виходу немає. Кожен день – це новий день, і віртуози щомиті переглядають свої зобов'язання. Якщо віртуози хочуть бути партнерами протягом усього життя, це має відбутися як природна послідовність цих повсякденних рішень у свій власний час. Партнери віртуозів не повинні сприймати все це надто особисто, просто так працює їхній розум. Люди з цим типом особистості живуть у сьогоденні у світі фізичної активності, яка залучає почуття, і їм просто потрібно знати, що вони мають свободу бути захопленими чимось одного дня та байдужими наступного дня, не обурюючись, коли вони збираються щось закінчити або чому вони раптом передумали. У той же час бути трохи більш експресивним і трохи більш комфортним з ідеєю послідовності та подальшої діяльності може значно допомогти у завершенні типу особистості віртуоза. Найкращі партнери зазвичай мають спільну рису спостережливості віртуозів С, тобто інтерес до того, яким є світ тут і зараз, з однією чи двома протилежними рисами, які допомагають їм досліджувати світ, який також включає інших людей та їхні очікування. Дружба. Коли справа доходить до дружби, віртуози, здається, створені для закону дизайну Ігор Бушнела, легко навчитися, важко освоїти.
Завдяки широкому та цікавому спектру хобі, люди з типом особистості віртуоз не мають жодних труднощів заводити знайомства, щоб поділитися з ними своєю діяльністю. Стати справжніми друзями віртуозів – це справжнє випробування, залишаючись під поверхнею, залишаючи в них багато доброї волі та доброзичливих облич, але лише кілька людей, які, на їхню думку, справді їх розуміють. Віртуозні ISTP – друзі. Зберігаючи це спонтанним. Багато з цього зводиться до того, що віртуози просто не хочуть бути прив'язаними до якоїсь конкретної людини чи діяльності. Віртуозні особистості живуть у сьогоденні, насолоджуючись усім, що приносить життя, і не відчувають справжнього обов'язку змінювати курс через плани інших. Якщо друзі не хочуть робити те, що роблять віртуози, то вони вільні піти займатися своїми справами та погуляти іншим разом. Іноді зміна ставлення до них може застати їхніх друзів розчуленими, але девіз віртуозів залишається: все можна змінити. Змусити їх постійно займатися запланованими справами, ймовірно, найшвидший спосіб покінчити з цими дружніми стосунками. Поки всі залишаються спокійними та гнучкими, дружба віртуозів може бути багатою та корисною. Люди з цим типом особистості талановиті, коли справа доходить до використання своїх почуттів, і зазвичай їм подобається невелика конкуренція. Це робить хобі віртуозів, особливо більш фізичну діяльність, як от риболовля та ремесла, особливо приємними з невеликою компанією, і вони зазвичай є основою для їхньої дружби. Інтереси віртуозів досить різноманітні, тому їм не повинно виникнути проблем із пошуком захоплюючих речей. Віртуозні особистості також є вдумливими, раціональними людьми. Будучи досить креативними особистостями, вони часто люблять обговорювати нові ідеї, але врешті-решт сенс обміну цими ідеями повинен полягати в тому, щоб діяти. Мріяти – це добре, але розмови дешеві, а дискусії на абстрактні або далекі теми, такі як євразійська політика, можуть утримувати увагу віртуозів лише надовго, перш ніж вони вирішать переключити свою увагу на те, що вони можуть зробити. Це робить дружбу з інтуїтивними N-типами, які мають набагато менш фізичний підхід до життя, що віртуозам важко підтримувати. Завдяки насолоді особистим досвідом ці особистості просто почуваються комфортніше поряд з іншими типами особистості з рисою спостережливості S. Поки вони спільне хобі, філософські розбіжності та протилежні погляди на світ не мають великого значення, для віртуозів важливо те, що люди роблять. Дивовижна чарівність бути собою. Віртуози надзвичайно популярні, майже не дивлячись на себе. Їх відкритість, цікаві хобі та невимушене ставлення привабливі для надзвичайно широкого кола типів особистості. Маючи таку кількість знайомств, віртуози обов'язково зав'яжуть глибшу дружбу принаймні з кількома. Батьківство. Коли справа доходить до виховання, віртуози дають своїм дітям більше свободи та можливості робити все, що вони хочуть, звичайно, у розумних межах, ніж будь-який інший тип особистості. Це великий світ, який потрібно досліджувати та пізнати. Ніщо так не бентежить батьків віртуозів, як їхні діти, які цілий день сидять усередині та дивляться телевізор. Спокійні, відкриті та гнучкі особистості віртуози очікують, що їхні діти мудро користуватимуться своєю свободою, тобто використовуватимуть її в ім'я дослідження та досвіду. Віртуозні ISTP – батьки. Світ – це ваша устриця. У ранньому віці таке ставлення є надзвичайно корисним для дітей віртуозів. У цьому віці кожна дрібниця є дивом, яке потрібно досліджувати всіма почуттями. Блоки мають не лише чіткі кольори та форми, але й запахи та смаки, і цей вид сенсорного дослідження є справжнім віртуозом. У міру того, як їхні діти навчаються своїх моторних навичок, люди з типом особистості віртуоз із задоволенням складають ці блоки разом з ними. У міру того, як їхні діти ростуть і розвивають складніші здібності, віртуози знаходять радість, показуючи їм, як використовувати справжні інструменти для створення справжніх речей.
Якщо підростаючі діти віртуозів поділяють їх базові якості спонтанності та пристрасть до фізичних вправ, вони із задоволенням супроводжують їх майже в будь-якій діяльності, будь то спорт, походи чи хобі, інженерія. Однак нічого з цього не нав'язують їхнім дітям. Віртуози не бачать потреби передавати своїм дітям свої принципи та інтереси, натомість просто насолоджуються тим, що їхні діти люблять щось робити. Переконавшись, що діти віртуозів є достатньо відповідальними, щоб не робити нічого необачного, що може змінити життя в підлітковому віці, часто випадає на вдачу або, якщо пощастить, на партнера, більш орієнтованого на безпеку. Батькам-віртуозам найбільше важко, як і в інших їхніх стосунках, емоційний зв'язок. Емоційний контроль – це те, чого діти вчаться і до чого пристосовуються роками, і порівняно неемоційні віртуози часто не знають, що робити тим часом. Віртуозам може просто знадобитися покластися на більш здатного партнера. В іншому випадку з їхнього боку знадобиться багато свідомих зусиль, щоб забезпечити емоційне розуміння та підтримку, яких потребують їхні діти. Кар'єрні шляхи. Віртуозний тип особистості, ймовірно, найважче визначити в багатьох аспектах життя, але особливо в кар'єрі. Віртуози процвітають на різноманітності та непередбачуваності, на питаннях, що буде далі. Кожного ранку. Це робить віртуозів одним із найзагадковіших типів особистості, а також одним із найуніверсальніших у професійному світі. Віртуози народжуються вміючими вирішувати проблеми з непохитною зосередженістю на практичних рішеннях, хоча, можливо, не завжди рішеннях практичних проблем. Жоден інший тип не настільки зачарований тим, як все працює, як можна використовувати інструменти та як факти можна об'єднати, щоб отримати негайні та задовільні результати. Таке поєднання допитливості та практичної сили робить людей із типом особистості віртуоз чудовими механіками, інженерами, графічними дизайнерами та криміналістами. Віртуозна кар'єра ISTP. Абстрактна теорія та суто академічна робота, яка ніколи не побачить світла реального використання, мало цікавлять віртуозів. Практичний – це слово дня. Але віртуози прагнуть не до практичності рутинного адміністрування, їм потрібні різноманітність і активність, можливо, навіть трохи адреналіну в роботі. Високоструктуроване середовище змушує віртуозів нудьгувати та втомлюватися. Вакансії, які зосереджені на реагуванні на кризи, такі як пожежники, парамедики, детективи, пілоти та поліцейські, здаються створеними для віртуозів. Мабуть, найважливішим для віртуозів є відчуття, що вони не застрягли. Свобода блукати, свобода декларувати свій власний графік, власні обов'язки, своє оточення, майже всі інші міркування бліднуть у порівнянні з необхідністю уникати негнучких зобов'язань і важких колег. Хоча це може бути значною перешкодою, яку потрібно подолати в традиційній зайнятості, це головна привабливість підприємництва. Прийняття непередбачуваного. Майже будь-які творчі чи конструктивні навички чи інтереси можна запропонувати на позаштатній основі або на власних умовах власника бізнесу, будь то блогер, системний аналітик, спортсмен чи водій. Віртуозам потрібно позбутися своїх слабких здібностей до довгострокового планування та переваги миттєвих результатів, щоб цей шлях спрацював, але заробляти на життя можна, продаючи дрібниці та вироби у вільний час. Також можна знайти більш традиційну роботу, щоб задовольнити ці потреби, і лісничий є затребуваною сферою роботи для багатьох віртуозів. Віртуози мають природні навички усунення несправностей, спокійний, впевнений характер і орієнтованість на результат. Люди з цим типом особистості розуміють, що ризик дорівнює винагороді, і якщо вони можуть використовувати це розуміння зі зрілістю, а не просто бити мураху, коли їм стає нудно, вони дуже бажані у будь-якій динамічній сфері чи середовищі.
Звички на робочому місці. Що стосується робочого місця, головною вимогою віртуозів часто є відчуття непередбачуваності та хвилювання. Ця якість робить особисті стосунки віртуозів досить складними, навіть серед близьких друзів і найближчих родичів. Для тих, кого вони знають лише в професійному середовищі, це може бути просто розчаруванням. Звичайно, все це зводиться до того, щоб знати, що їх змушує. Маючи невеликий простір і практичну задачу для вирішення, віртуози можуть бути одними з найпродуктивніших людей. Як і будь-яка інша людина, змушувати людей із типом особистості віртуоз у форму, яка не підходить, просто не працює. Визнання їхньої унікальної перспективи та дарів може призвести до надзвичайних результатів. Віртуозні ISTP звички на робочому місці. Віртуозні підлеглі. Як підлеглі, віртуози найбільше прагнуть невеликого простору для ворушінь. Спокійні та невимушені люди типу віртуоз із задоволенням залишаються поруч із дивовижною лояльністю, доки їхні роботодавці та керівники не намагаються змусити їх взяти на себе зобов'язання, які неможливо скасувати наступного дня. Суворі правила, інструкції та офіційні домовленості змушують віртуозів відчувати себе тісно та нудно. Якщо їхні звички чи методи піддаються критиці або їх змушують змінити, віртуози також можуть бути напрочуд сором'язливими. Те, що, ймовірно, покращить день віртуозів, це випадковий список речей, які потрібно виправити або вирішити. Віртуозні особистості мають талант економити свою енергію саме для такого випадку і можуть взятися за такий список прання з дивовижним ентузіазмом. Однак їхні завдання мають бути практичними, якщо всі пункти починаються зі слова «придумайте стратегію», щоб, ймовірно, краще знайти тип аналітика. Віртуозні колеги. Віртуози часто подобаються колегам набагато більше, ніж вони очікували. Тихі та стримані люди з таким типом характеру зазвичай потребують трохи фізичного простору, але в той же час із задоволенням заглядають у роботу інших, щоб побачити, чи відбувається щось цікаве. Від природи віртуози не емоційні чи емпатичні, вони мають відвертий спосіб спілкування, який може призвести до непорозуміння або образити почуття. Тим не менш, віртуози поєднують цей раціоналізм і стриманість із почуттям спонтанності, яке, серед іншого, створює безтурботне відчуття справедливості чинити іншим. Поворот – це завжди чесна гра, і дивна витівка та відплата зазвичай подобаються всім. Віртуози мають чудове почуття гумору, хоча інколи трохи ризиковане, і вони не лише стійкі до конфліктів на роботі, але й чудово вміють їх розрядити за допомогою влучного жарту, який подає все в перспективу. Менеджери-віртуози. Менеджери-віртуози ставляться до своїх підлеглих так, як вони хотіли б, щоб ставилися до них, з мінімальними розмовами та розхитуванням кордонів. Віртуози не дуже люблять балакучість чи емоційність, а більш чутливі типи можуть сприймати їх як холодних і відсторонених, вибухові похвали та ляпаси по спині просто не в природі віртуозів. Насправді, навряд чи буде багато відгуків від керівників віртуозок, хороших чи поганих. Але коли виникають проблеми, вони чудово слухають і знаходять практичні, чесні та неупереджені рішення. Висновок. Небагато типів особистості є такими сміливими та практичними, як віртуози. Відомі своєю технічною майстерністю та готовністю до імпровізації, віртуози добре знаходять унікальні рішення для, здавалося б, неможливих завдань. Бажання віртуозів досліджувати та вивчати нове є неоціненним у багатьох сферах, у тому числі й у їх особистому розвитку. Віртуозна ISTP особистість. І все ж віртуозів можна легко підвести в тих сферах, де їхня зосередженість на практичних питаннях є радше шкодою, ніж перевагою. Незалежно від того, чи йдеться про пошук чи утримання партнера, досягнення карколомних висот на кар'єрних сходах або навчання плануванню наперед, віртуозам потрібно докласти свідомих зусиль, щоб розвинути свої слабші риси та додаткові навички.
Те, що ви прочитали досі, є лише вступом до складної концепції типу особистості віртуоз. Можливо, ви бурмотіли собі під ніс: "Вау, це так точно, що трохи моторошно", або "Нарешті хтось мене розуміє". Можливо, ви навіть запитали, як вони знають про мене більше, ніж люди, з якими я найближчий. Це не хитрість. Ви відчували себе зрозумілим, тому що так і було. Ми вивчили, як віртуози думають і що їм потрібно, щоб повністю розкрити свій потенціал. І ні, ми не шпигували за вами, багато викликів, з якими ви зіткнулися і з якими зіткнетеся в майбутньому, були подолані іншими віртуозами. Вам просто потрібно дізнатися, як їм це вдалося. Але для цього потрібно мати план, особисту дорожню карту. Найкраща машина у світі не доставить вас у потрібне місце, якщо ви не знаєте, куди хочете поїхати. Ми розповіли вам, як віртуози схильні поводитися в певних обставинах і які їхні ключові сильні та слабкі сторони. Тепер нам потрібно набагато глибше заглибитися у ваш тип особистості і відповісти на запитання чому, як і що якщо. Ці знання – лише початок життєвої подорожі. Чи готові ви дізнатися, чому віртуози діють так, як вони? Що вас мотивує та надихає? Чого ви боїтеся і про що потай мрієте? Як ви можете розкрити свій справжній винятковий потенціал? Наші можливості пропонують шлях до щасливішого, успішнішого та багатограннішого вас. Однак вони не для всіх, вам потрібно мати бажання та здатність кинути собі виклик, вийти за рамки очевидного, уявити та йти своїм шляхом, а не просто плисти за течією. Якщо ви хочете взяти кермо в свої руки, ми тут, щоб вам допомогти. Наполегливий віртуоз ISTPA проти турбулентного віртуоза ISTPT. Віртуозні типи особистості мають індивідуалістичний підхід до життя. Вони часто йдуть власним шляхом із здоровою самооцінкою та відносно мінімальною турботою про традиційні структури. Однак риси наполегливої та бурхливої ідентичності можуть впливати на те, як ці типи особистості бачать себе та реагують на все навколо. Давайте подивимося на деякі відмінності між наполегливими віртуозами ISTPA і бурхливими віртуозами ISTPT, імовірно, виражати свої риси особистості. Цікавість, впевненість і сумніви. Віртуози рідко коливаються занурюватися, коли беруться за завдання, але їхні відповідні риси ідентичності можуть дати цим особистостям інший початковий погляд. Наполегливі віртуози зазвичай виявляють більшу впевненість у своїх знаннях, ніж бурхливі віртуози. Обидва типи залежать від своєї винахідливості, але наполегливі віртуози часто мають більш чітке, тверде бачення свого запланованого підходу до чогось. 80% наполегливих віртуозів кажуть, що вони зазвичай впевнені, що знають найкращий спосіб зробити щось у порівнянні з 52% бурхливих віртуозів. Опитування: оптиміст чи песиміст. Цікавість і особистий інтерес також сильно мотивують ці типи особистості брати участь у проектах, практиках і заняттях. Більшість віртуозів схильні вважати своє хобі важливою частиною того, хто вони є, але порівняно з наполегливими варіантами бурхливі віртуози частіше шукають нові. Цікавість цих типів часто дещо більш неспокійна за своєю природою. 66% бурхливих віртуозів кажуть, що вони завжди шукають нові захоплення у порівнянні з 49% напористих віртуозів. Опитування хобі. Коли справа доходить до побоювань спробувати щось, дві ідентичності помітно відрізняються. Наполегливі віртуози рідше займаються рефлексивною оцінкою ризику, їх почуття впевненості допомагає їм залишатися зосередженими на даному моменті. Вони набагато рідше, ніж їхні турбулентні колеги, пройдуть через багато розумових що якщо, готуючись до діяльності. Спільні основні риси особистості всіх віртуозів роблять їх відносно адаптивними, але наполегливі віртуози, швидше за все, зберігатимуть стійке відчуття власних можливостей.
Лише 43% наполегливих віртуозів кажуть, що вони інстинктивно розглядають найгірший сценарій перед тим, як взяти участь у діяльності, у порівнянні з 72% бурхливих віртуозів. Опитування страх. Віртуози гнучко підходять як до викликів, так і до можливостей, але ідентичність часто впливає на те, як вони бачать результати. Відновлення після невдач є однією з таких областей, причому бурхливі віртуози набагато частіше, ніж їхні наполегливі колеги, сумніваються в собі після помилки. Для типу особистості, який цінує свої незалежні здібності, риса турбулентність може збільшити вплив невдачі. 77% бурхливих віртуозів кажуть, що якщо вони роблять помилку, вони, як правило, починають сумніватися в собі, своїх здібностях або знаннях замість того, щоб відкидати це, у порівнянні з 23% напористих віртуозів. Опитування сумніви, відношення до інших. Віртуози є одним з найменш соціальних серед усіх типів особистості, причому володіння особистими навичками займає більшу частину їхньої уваги, часу та енергії. Проте ці типи особистості відчувають нормальний соціальний тиск, як і будь-хто інший, і їхня ідентичність забарвлює їхні реакції. Коли мова заходить про те, щоб підходити до оточуючих, навіть у важливих ситуаціях, наполегливі віртуози менш схильні хвилюватися, ніж їхні турбулентні колеги. Це не обов'язково тому, що вони більш впевнені, що вони гармонійно об'єднаються, часто тому, що вони просто не так занепокоєні, якщо цього не зроблять. 39% наполегливих віртуозів кажуть, що хвилюються, як адаптуватися на новому робочому місці, у порівнянні з 77% бурхливих віртуозів. Опитування соціальний тиск. Риси ідентичності також впливають на те, як ці типи бачать себе відносно інших. Хоча віртуози, мабуть, найбільш незалежні з типів особистості, турбулентні віртуози набагато частіше порівнюють себе з іншими, ніж наполегливі віртуози. Це в першу чергу не зумовлено бажанням соціальної інтеграції. Часто це більше стосується самооцінки та визначення власної гідності. 81% бурхливих віртуозів кажуть, що свідомо порівнюють себе з іншими часто або дуже часто, у порівнянні з 21% напористих віртуозів. Опитування соціальне порівняння, боротьба зі стресом і негативними думками. Наполегливим віртуозам зазвичай легше, ніж їхнім турбулентним колегам, підтримувати мотивацію та стабільний настрій, коли життєвий тиск зростає. Вони частіше, ніж бурхливі віртуози, відчувають, що контролюють ситуацію, навіть коли здається, що навколо них все йде не так. Ця довговічність не обов'язково означає, що наполегливі віртуози краще виконуватимуть завдання під час стресу, але вони, швидше за все, почуватимуться краще та залишатимуться більш зосередженими. Лише 24% наполегливих віртуозів відчувають, що життя їх часто пригнічує, у порівнянні з 75% бурхливих віртуозів. Опитування ПОР і я стресу. Ідентичність також відіграє велику роль у тому, як віртуози, ймовірно, внутрішньо реагуватимуть на стрес чи інші сильні почуття. Турбулентні віртуози частіше, ніж наполегливі віртуози, повідомляють, що їх легко збентежити. Вони рідше зберігають самоконтроль загалом, оскільки їхні емоції стають більш хаотичними як під час підйому, так і під час падіння. 37% турбулентних віртуозів відчувають, що вони контролюють свої емоції, у порівнянні з 81% напористих віртуозів. Дослідження емоційний інтелект. Хоча зазвичай віртуози відносно відсторонені та раціональні, вони можуть засмутитися за певних обставин, як це може зробити будь-хто. І коли їхні емоції перетворюються на гнів, наполегливим віртуозам легше впоратися зі своїми почуттями, ніж їхнім бурхливим двоюрідним братам. Їхнє почуття емоційного контролю дозволяє їм менше реагувати на гнів, і їхній гнів навряд чи триватиме так довго.
85% наполегливих віртуозів кажуть, що зазвичай потрібно менше години або лише кілька хвилин, щоб їхній гнів вщухнув у порівнянні з 55% бурхливих віртуозів. Опитування керування гнівом. У широкому сенсі бурхливі віртуози частіше відчувають будь-яку форму хвилювання. На жаль, це може поширюватися навіть на те, як вони себе бачать. Незалежно від зовнішнього вигляду, почуття впевненості в собі чи оптимізму щодо свого майбутнього, цим типам особистості дещо важче почуватися в безпеці, ніж наполегливим віртуозам. 55% турбулентних віртуозів кажуть, що почуваються комфортно з собою у порівнянні з 78% напористих віртуозів. Опитування оптиміст чи песиміст. Однак бажання почувати себе краще може надати бурхливим віртуозам форму мотивації, яка відрізняється від більшої впевненості їхніх напористих двоюрідних братів. Турбулентні віртуози швидше за все відчуватимуть потребу довести себе, щоб подолати будь-який дискомфорт від того, ким вони є. Це може дати їм поштовх до життя, і ці особистості частіше, ніж наполегливі віртуози, вірять, що їхні амбіції приведуть до досягнення. 85% бурхливих віртуозів кажуть, що вони мають сильне бажання бути важливою та успішною людиною у порівнянні з 48% напористих віртуозів. Опитування амбіції. Резюме. Наполегливі віртуози швидше за все будуть впевнені, що знають найкращий спосіб зробити щось. Бурхливі віртуози частіше шукають нові захоплення. Наполегливі віртуози рідше розглядають найгірший сценарій, коли беруть участь у діяльності. Турбулентні віртуози набагато частіше починають сумніватися в собі, своїх здібностях або знаннях, якщо вони роблять помилку. Наполегливі віртуози значно рідше порівнюють себе з іншими або турбуються про те, щоб підійти до них. Турбулентні віртуози швидше за все почуватимуться пригніченими життям або коли щось йде не так. Напористі віртуози набагато частіше відчувають, що контролюють свої емоції, і їхній гнів зазвичай швидше зникає. Турбулентні віртуози дещо рідше почуваються комфортно з більшістю аспектів себе. Порівняно з наполегливими варіантами особистості, бурхливі віртуози частіше відчувають амбітність і вірять, що це приведе до успіху. Висновки. Віртуози мають багато спільних моделей поведінки, хоча очевидно, що ідентичність може вплинути на те, як ці типи виражають свої риси особистості. Справа не стільки в тому, що вони роблять різні речі, скільки в тому, що вони роблять подібні речі по-різному і відчувають певні почуття з різною інтенсивністю. Важливо відзначити, що хоча бурхливі віртуози можуть боротися з більш неврівноваженими емоціями, вони можуть зрівнятися зі своїми наполегливими колегами, коли справа доходить до застосування їхніх навичок і досягнення успіху в житті.